А ви любите слухати казки? Тож сідайте зручненько і слухайте гарненько казочку про овочі. Послухай казку Марії солтес Смирнової, як овочі головного обирали на багатому городі, в однієї господині. Чого тільки не росло? Були там і цибулька з часником, і соковиті помідори із зеленими огірочками, і жовтогаряча морква із солодким буряком, редиска з редькою, гарбуз та диня, лежебуки кабачки, капустинка ста ковтинках та пишна. Картопелька. Якось городнім жителям захотілось вибрати з поміж себе головний овоч. Я повинен бути головним адже я найбільший, сказав гарбуз. Я теж хочу бути головніша, бо серед вас я найкрасивіша. У мене чубчик зелений, а вся жовтенька, відізвалась морква. Чого мені не бути головним? Я серед вас найяскравіший, обізвався помідор. А я найкорисніший, промовив буряк. Може, тоді я буду головною, бо у мене більш. Тихо промовила капуста. Поки овочі сперечались, картопля сиділа осторонь. А, а як тоді нас розсудити? розсудити? Стривожились всі через певний час. Ну ж бо так. вигукнув гарбуз. Порівняємо нашу користь і нашу здатність до виживання. Ще треба звернути увагу на те, як нас вживають. З ним погодились усі. Так трохи потрохи серед кандидатів залишились картопля, капуста, цибуля і часник. Овочі почали голосувати, і тут підвелась Капуста. Я відмовляюсь від подальшої участі, адже попри мою корисність, люди не їдять мене постійно. І з часом я втрачаю свій смак. Я теж відмовляюсь, бо в мене взагалі гіркий смак. Відповіла цибуля. Тоді й мені не бути головним. Промовив часник Хай головним овочем буде картопля, бо її найчастіше вживають. Перелік страв, до яких вона входить, збільшується постійно. Вона дуже поживна і гарно зберігається. Сказав гарбуз, цього ніхто не заперечує, так картопля стала головним овочем. Дітки, а вам сподобалась казка про овочі? Не забудьте дати відповіді на мої запитання. Обов'язково намалюйте головний овоч картоплю. А я буду чекати на фото зворотнього зв'язку. До нових зустрічей, малята!